Доброго дня, шановні аграрії! Накінець-то нам дали світло. Ми можемо продовжити виготовлення решет для сушарок з нержавіючого металу. Можна подивитися, як вони виходять з-під пресу. Розмір листа 1000 на 2000 мм. Отвір зазвичай для сушарок беруть 3 мм, товщина металу 0,8 мм. Так вони ось виглядають вже з-під преса. Потім ми будемо їх вальцювати, щоб придати їм рівної форми, і готувати вже на відправку нашим замовникам. Хочу вам дати невеличку пораду. Якщо когось цікавлять такі решета, звертайтеся заздалегідь, тому що з таким світлом, як дають нинче, виготовляємо замовлення трішки довше, ніж зазвичай. До вас велике прохання, зробіть репости, допомагайте іншим аграріям дізнаватись, де купувати такі решета для сушарок. Обов'язково підпишіться, щоб бути постійно в курсі наших нових відео. Ставте лайки, коментуйте. Ми вам бажаємо миру, добра, успіху і всього вам самого найкращого.